Черкаські умілиці підкорили Україну. Вихованки Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру дитячо-юнацького клубу «Ровесник» повернулися із низкою нагород із чергового фестивалю. Цього разу звання найвправніших черкасці відстоювали на першому всеукраїнському керамічному фестивалі обдарованої молоді «КерамДиво дві тисячі тринадцять». Суперниками черкащанок стали юні майстри із Донецька, Львова, Миколаєва та Опішні. Про деталі у наступному сюжеті.
Ліпити з глини та пластилину, вишивати та клеїти. Вихованкам студії декоративно-прикладного мистецтва «Сходинки» під силу все. Юні майстрині довели, що рівних їм немає на першому всеукраїнському фестивалі з кераміки «КерамДиво дві тисячі тринадцять».
Діти дуже були зі всієї України сильні. Був Львів, Миколаїв. Дуже відомо на всю Україну і не тільки місто Опішня, де діти з маличку буквально навчаються кераміці і гончарному ремеслу.
Фестиваль такого рівня в Україні проходив вперше. Протягом чотирьох днів з четвертого по восьме лютого учасники самотужки створювали справжні витвори мистецтва з глини. Честь Черкащини відстоювали три юних майстрині.
Діти спочатку малювали всі ескізи, ескізи обговорювалися, ми везли туди готові роботи на відбірковий тур. І там діти захищали свої роботи, де працювали три дня в майстернях під керівництвом, <clears throat> так, під керівництвом педагогів і народних майстрів Запорізької області і Запоріжжя, і показували свій рівень знань. Тобто не можна було перевести просто роботу і, ну, сказати, що це робота моя, не захищаючи її.
Третю сходинку посіла черкащанка Аліна Метеля, а гран-прі фестивалю отримала наша землячка Віра Тимошенко за роботу «Родинний зв'язок».
О, я навіть не очікувала. Я там спочатку вони так інтрижку зробили. Спочатку перші місця називали, друге, третє. Я вже ну, і перестала так надіятися, потім е, назвали гран-прі, визвали мене, то так, це був такий шок.
Протягом чотирьох днів учасники мали змогу відвідати низку майстер-класів від відомих майстрів, спробувати свої сили в нових стилях та поспілкуватися із знаними гончарами.
Є чому навчитися, різні техніки, техніки у всіх. Є, так, ходили ми по класам, ну, щоб дивитися, ну, набратися опиту, то так, під враженням. Більше запам'яталися майстер-клас від скульптора знаменитого і знаменитого гончара, від Вільчинського і від Жолудя. Вони показували там майстер-класи, так, показували, як гончарувати.
Також черкаських майстринь запросили на навчання до дитячої школи-інтернату мистецтв «Дивосвіт». Проте на цьому юні майстри студії «Сходинки» не зупиняються.
Зараз наші роботи відіслані до Чехії, а також до Китаю. Ще в всеукраїнському фестивалі «Об'єднуйся, брати мої». Чекаємо результатів, сподіваємося, що наші роботи посядуть гідні призові місця.
У березні юні умільці презентують черкасцям звітну виставку у художньому музеї, присвячену українській казці. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.